Чи зможете ви помітити всі відмінності та виграти? За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Перший раунд. Чи можете ви знайти відмінності? Чудовий початок. Знайдіть три відмінності на зображенні. Час вийшов. Давайте перевіримо відповіді. Хто цей персонаж? Це Райлі. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Чудово, що ти його знайшов. Наступний рівень. Знайдіть ці три відмінності. Це було легко. Хто цей персонаж? Це гнів. А як щодо цього? Ти знайшов їх. Знайдіть відмінності між цими двома малюнками. Ось вони. Чи можете ви визначити унікальний емодзі гніву? Краватка іншого кольору. Чи можете ви помітити дивну огиду? Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Хто цей персонаж? Це печаль. Ви можете впізнати цього персонажа? Так, це Райлі. Чи можете ви знайти відмінності? Я знав, що ти впораєшся. Давайте перевіримо, у чому відмінності. Знайдіть відмінності між цими двома малюнками. Це було легко. Наступний рівень. Ти знайшов їх. Хто цей персонаж?
Це страх. Чи можете ви помітити гнів без язика? Чудово, що ти його знайшов. Ви можете впізнати цього персонажа? Молодець, це заздрість. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Знайдіть три відмінності на зображенні. Я знав, що ти впораєшся. Визначте три відмінності між ними. А як щодо цього? Це було легко. Хто цей персонаж? Це тривога. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Я знав, що ти впораєшся. Ти бачиш це? Ось вони. Неможливий рівень. Тут справляються лише найкращі з найкращих. Хто цей персонаж? Це огида. Наступний рівень. Наступний рівень. Знайдіть ці три відмінності. А як щодо цього? Це було легко. Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях.